Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Війна безжально забирає життя найкращих. 6 липня у Миргородській громаді попрощалися із загиблим захисником України Валентином Челканом. Коридором пошани, стаючи на коліна і встилаючи дорогу квітами, жителі громади зустріли траурний кортеж із тілом героя по вулиці Котляревського. Попрощатися з Валентином Леонідовичем прийшли рідні, друзі, колеги по роботі, знайомі, небайдужі жителі громади, бойові побратими і представники влади. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять героя. Валентин Челкан народився 4 листопада 1981 року у Миргороді. Закінчив першу школу імені Панаса Мирного. У Хорольському державному агропромисловому коледжі отримав спеціальність технік газового господарства. Влаштувався на роботу і почав будувати плани на життя. Валентин Челкан мав золоті руки майстра, вміло вправлявся з електрикою і обладнанням, знався на будівництві та був умілим водієм.
Валентин працював зі мною до мобілізації шофером-електриком. Дуже сумлінна, працьовита людина. І хто працював з ними, завжди скажу тільки добрі слова про нього.
А ще Валентин Челкан був справжнім патріотом. Він, не вагаючись, став на захист територіальної цілісності України під час проведення антитерористичної операції. Підписав контракт і служив у 831-й бригаді тактичної авіації.
За професіоналізм, за сумлінне виконання службових обов'язків він неодноразово був відзначений та нагороджений керівництвом бригади. Солдат Валентин Челкан користувався авторитетом у військовому колективі і вірно служив батьківщині. Валентин Леонідович створив сім'ю, став батьком і почав жити повноцінним життям, як і мільйони українців до повномасштабного вторгнення Росії. Але клята війна внесла жорсткі корективи у долю Валентина Леонідовича. З початку повномасштабного вторгнення він виконував бойові завдання у місці дислокації військової частини, а навесні 2024 року був направлений на Куп'янський напрямок.
Теплими словами згадують Валентина і його колеги по службі.
Виконував свої завдання з честю і гідністю.
Не поняв, як голосувати.
Завжди відкликався на допомогу і робив це із честю.
Петренко Володимир Миколайович.
Якщо треба було працювати після наряду там, або після ще робочого дня, він це все робив і ніколи на це не жалівся.
До останнього подиху Валентин Челкан залишився відданим своїй батьківщині, народу, родині. Загинув воїн 20 червня 2024 року смертю хоробрих, виконуючи бойове завдання у складі механізованого відділення підрозділу 116-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України біля населеного пункту Лиман 1 Куп'янського району Харківської області.
Я прошу кожного пам'ятати ту ціну, яку платять наші воїни за наше мирне небо. Прошу допомагати тим, хто зараз на фронті втрачає своє здоров'я і бореться за нашу Україну. Вічна пам'ять нашому воїну Валентину Челкану, вічна пам'ять полеглим воїнам, щирість співчуття рідним з їхньою непоправною втратою, втратою людини, яка віддала життя за нас. Слава герою! Слава Україні!
Героям слава!
Поховали Валентина Челкана з усіма військовими почестями у Миргороді на Алеї Героїв. Вічна пам'ять захиснику України.
Безжальна війна проти російського агресора забрала життя ще одного сміливого воїна, який до останнього подиху залишався вірним військовій присязі. Олександр Іванович Герасименко із початку повномасштабного вторгнення захищав рідну Україну. На жаль, в одному з боїв на Донеччині 1 липня 2024 року старший сержант Герасименко загинув. Миргородська громада і його рідне село Білики прощалися з героєм зі скорботою та сльозами на очах.
Чорною хмарою накрила нашу громаду і село Білики страшна звістка. Сьогодні ми проводжаємо в останню путь героя-захисника. 1 липня 2024 року на Донеччині загинув смертю хоробрих головний сержант, командир міномету підрозділу 116-ї окремої бригади територіальної оборони Олександр Іванович Герасименко.
Олександр Герасименко народився 9 вересня 1976 року. Після закінчення школи здобув мирну спеціальність майстра сільськогосподарського виробництва у Миргородському професійно-технічному училищі номер 44. Відслужив строкову службу у лавах Збройних сил.
Олександрові Івановичу дуже добре вдавалася хліборобська справа. Він успішно працював трактористом-комбайнером. Односельці та друзі Олександра Герасименка пригадують лише хороше про нього, адже у Біликах його поважали. Він був гарним господарем і доброзичливим сусідом. До Олександра Івановича йшли за порадами щодо вирощування винограду, в нього просили допомоги. З ним ділили радість і біду.
Я, будучи маленькою, дуже була вражена, наскільки він був добрий, наскільки він був мужнім. У мене був ще один брат. Пізніше він прийшов до нашої родини вже як зять, люблячий, турботливий. Він був неперевершеним батьком, він був найкращим чоловіком. Саша був такою людиною, світлою, чистою. Ну, таку людину треба було пошукати. Шкода, біль. Це така біль втрати. Він був як ясне сонечко, як промінчик сонечка. Як би не було, що в нього не було, він завжди з посмішкою на устах. Таким кумчику я тебе запам'ятаю на все життя. Ми запам'ятаємо і пронесемо через нього. Слава герою!
Це така людина була, з якою можна було йти в вогонь і воду. Героям слава! Саша, кум, ти в наших серцях будеш навіки. Слава Україні!
Олександр Герасименко створив сім'ю, в якій народилися донечка і син. Олександр Іванович дуже любив життя, але мирні будні родини перекреслив ворог. Уже у перші, найстрашніші дні війни Олександр Герасименко без вагань долучився до Миргородської територіальної оборони.
Він проходив службу в нашому батальйоні Миргородському, виконував завдання по захисту нашої України на гарячих рубежах. На жаль, ця війна забирає в нас кращих воїнів, кращих побратимів, кращих людей. Це непоправна втрата для сім'ї, для країни, для військових побратимів.
Старшого сержанта Олександра Герасименка на передовій поважали побратими і цінували командири. Він був відважним і зібраним воїном.
Хочу від імені нашого підрозділу, від імені побратимів Олександра, тих хлопців, які з мужністю ділили з ним і військову справу, і нелегкий військовий побут, хочемо висловити свої співчуття близьким та рідним. Ми мали за честь стояти пліч-опліч з Олександром, з цим мужнім, добрим, чуйним, веселим чоловіком.
Смерть захисника України – це невгамовна рана на серці його рідних, друзів і бойових побратимів. У гірку мить прощання з Олександром Герасименком кожен розділяв горе родини героя.
Захищаючи Україну, загинув сміливий воїн, командир, люблячий батько, чоловік, Чудовий друг Саня. Він мріяв о перемогі, мріяв о онуках. Ну, москалі не дали. Співчуття рідним. Спи спокійно, брат Гринич.
Олександра Івановича Герасименка з усіма військовими традиціями поховали у Біликах. Загинув справжній герой, який ціною власного життя боронив незалежність України та мирне сьогодення кожного українця. Вічна шана і пам'ять мужньому воїну Олександрові Герасименку.
Миргородська громада знову в скорботі за хоробрим сином нашої землі, який віддав життя, захищаючи Україну від ворога. 7 липня миргородці попрощалися з воїном і патріотом Богданом Ільїним. Траурний кортеж зустрічали на колінах сотні людей. Рідні і близькі, побратими та жителі громади не стримували сліз, проводжаючи в останню дорогу свого героя. Богдан Ільїн народився 26 серпня 1993 року у селі Залужжя Рівненської області. Ще змалку він був допитливим і винахідливим хлопчиком, який любив майструвати і розбиратися в техніці. Після закінчення місцевої школи здобув спеціальність залізничника у Здолбунівському вищому професійному училищі залізничного транспорту. Відслуживши строкову службу, Богдан Миколайович вирішив побачити світ і, як багато його ровесників, виїхав за кордон. Але серце кликало його додому. Друзі порадили йому оселитися на Полтавщині, де він швидко відчув себе своїм. Богдан влаштувався на роботу, зустрів кохання свого життя і одружився. Він навіть переконав своїх батьків переїхати до Полтавщини. Працював на різних роботах, поки не знайшов своє місце на південній залізниці в Миргороді. Життя Богдана Ільїна було сповнене любові та щастя. Він був чудовим чоловіком, дбайливим батьком і вірним другом. Однак війна безжально втрутилася в його долю.
Старший солдат Ільїн став на захист своїх батьків, своєї дружини та синів Руслана і Дмитра. Він став на захист батьківщини, яку любив понад усе. Досвідчений воїн, сміливий і мужній, він користувався авторитетом у військовому колективі. Його любили побратими і поважали командири. З початку повномасштабного вторгнення він виконував бойові завдання на пекельному Донецькому напрямку та на Харківщині. На жаль, бойове завдання 3 липня 2024 року на Сумщині стало останнім у житті Богдана Миколайовича Ільїна. До останнього подиху він залишився вірний своїй батьківщині, побратимам, народові України та своїй родині.
Справжній патріот, мужній і щирий Богдан Ільїн був завжди готовий прийти на допомогу. Він загинув, захищаючи те, що для нього було найдорожчим – свою землю, свою сім'ю, свою Україну.
Богдан Ільїн проходив військову службу в складі батальйону ТРО Миргородщини. В подальшому був переведений та виконував Бойове завдання по захисту нашої України в складі батальйону ТРО Сумщини. 3 липня 2024 року, виконуючи бойове завдання, наш земляк, воїн, герой України загинув. Кожного з нас я прошу пам'ятати, прошу усвідомлювати те, якою ціною надається нам кожен наступний день. Це ціною життів наших воїнів.
Богдан Миколайович був люблячим сином, чоловіком і батьком. Він щиро любив свою сім'ю і завжди прагнув зробити її щасливою.
Ви не кажіть, що я вдова, хоча ночами гірко плачу, та бережу в душі слова. Тому, кого вже ніколи не побачу, я відчуваю погляд той, ті очі в них тепла багато, я знаю, поряд мій герой. Тільки я не можу його обійняти. Коханий, я тебе завжди буду любити.
Побратими згадували про полеглого героя як про надійного друга, на якого завжди можна було покластися. Служити з ним було за честь.
Дорогі брати і сестри, дорога засмучена родина, друзі, знайомі, побратими. Сьогодні, виконуючи свою місію, місію як духовного наставника, проважаємо послідній спокій, перш за все, брата по духу, побратима, справжнього воїна, героя України, новопредставленого, ми кажемо, Богдана, позивний Шустрий. Брат Богдан, який, як ми чуємо, побував в Бахмутському напрямку, Харківському напрямку, Лиманському напрямку, а сьогодні Сумщина. Богдан героїчно загинув, рятуючи своїх побратимів під час мінометного обстрілу. А це ще раз і ще раз доказ того, що загинув за батьківщину, загинув за дружину, загинув за дітей, загинув за матір, за рідних, загинув за нас з вами.
Проводжали воїна під синьо-жовтим прапором та з усіма військовими почестями. Поховали полеглого захисника на алеї Героїв у Миргороді. Тепер він навічно у небесній варті України. Схиляємо голови в глибокій скорботі перед світлою пам'яттю гідного сина нашого незламного народу.
Магазин «Тепла хвиля» для вашого опалення пропонує підлогові газові, твердопаливні, двоконтурні навісні та електричні котли із монтажем, гарантією та сервісним обслуговуванням, чавунні та зварювальні вироби, циркуляційні насоси, байпаси у зборі, утеплені труби та фурнітуру на димохід котла, стабілізатори, безперебійники та генератори. Також в наявності маємо колекторну водяну систему у зборі для теплої підлоги, якісну трубу із кисневим бар'єром та утеплення під неї, великий вибір електричної підлоги, плівка, кабель, мат на будь-яку площу під різний вид покрівлі. Для постійного забезпечення гарячою водою пропонуємо бойлери та газові колонки, автоматичні, напівавтоматичні чи турбовані. Вулиця Гоголя, 4/1. «Тепла хвиля» – це ідеальні рішення для вашого дому.